Господи Всемогутній, Боже милосердя і любові, сьогодні я приходжу до Тебе не з проханням, а з подякою. Від усього серця дякую Тобі за всі благословення, які Ти дарував мені, за життя, за здоров'я, за сім'ю, за друзів, за кожен день, який Ти даєш мені як дар. Дякую Тобі за радість і випробування, за перемоги і труднощі, бо все це веде мене до Тебе. Господи Ісусе, я дякую Тобі навіть за моменти, коли було важко, коли я не розуміла Твоїх шляхів, але Ти завжди був поруч зі мною, провадив мене. Дякую Тобі за всі зустрічі, можливості, підтримку, за усі уроки, які допомогли мені стати сильнішою у вірі. Господи, дякую Тобі за Твою любов, яка зігріває мою душу, за прощення, яке очищає моє серце, за мир, який Ти вкладаєш у моє життя. Дякую Тобі за їжу, дах над головою, за кожен подих, Пресвята Богородице. Дякую Тобі за Твоє материнське заступництво, за те, що молишся за мене перед Господом і підтримуєш у важкі хвилини. Святий Ангеле-охоронцю, дякую Тобі за те, що ведеш мене по життєвій дорозі, оберігаєш від зла і підказуєш, коли я вагаюся. Господи, наповни моє серце вдячністю не лише в цю хвилину, але щоденно, щоб я завжди пам'ятала, що все, що маю від Тебе. Допоможи мені не лише дякувати словами, але й ділом, любов'ю до ближніх, милосердям до потребуючих і радістю в служінні Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай мені сьогодні, і прости провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.